Друзі, всі вітання, ви на моєму. Так, секунду. Секунду, друзі. Це так початок. Дерева. Друзі, всі вітання, ви на моєму каналі Паша Міни. І сьогодні, по вашим довгим проханням, я затюню один автомобіль. Щас, секунду. Не знаю, що цей тип хоче, ну ладно. Сьогодні відбудуться тюнячки в новій серії. Так. Я тільки. О, відкрила. Сьогодні. Опа! Так, сейчас секундочку растулю. Сейчас. Боже, який просто. Короче, хай падає, ладно. Так, сейчас. Так, сейчас. Сейчас. <laughs> Друзі, але це початок ролика. Та скоріше. А, я вже тут розтулила, походу, да? Короче, добре, друзі, все, починаємо. Ще раз, друзі, всім привіт, вибачаюся за такий початок серії. Сьогодні у нас тюнячки знову. По вашим проханням, сьогодні нові тюнячки. Під попередніми тюнячками М5КС свої. Да, це так, друзі, звісно, був початок ще, ну. <clears throat> Короче, ладно, погнали. Не були невеличка перестрілка, ну ладно. <clears throat> Ніки потім передивлюся, запомню. Як бачите, звісно, не М5КС, вона в мене повністю протюнена. Ну, тут вам музичка грає. <clears throat> Так, сейчас. Я перевернуся. О. Так, ну що ж. Музичку виключаємо. <clears throat> Сьогодні ми будемо тюнінгувати одну автівку. Ну, звісно, що автівку, блін, що ви ще. <clears throat> Під попереднім відео ну, вийшов коментар. Так, зараз я вам точно ж прям прочитаю. <clears throat> Так, ще секунду.
Було прохання таке. Так, зараз, зараз, зараз. О. Там були коментарі інші, ну ладно. Аго ТЮНЯЧКІ CLK, чи як він там? CLK, це по суті ось цей, так? CLK. Тобто сьогодні я, звісно, хотів би оцей затюнінгувати, але ми можемо сьогодні записати зразу дві серії тюнячок, друзі. Тому я не знаю, як я зроблю. Ну, давай так, як сьогодні, так. Добре. Що ми першим ділом робимо? Настройки. І гучність МТА на мінімум. Отак. Чи загальна гучність? Я не пам'ятаю. Вроде би буде норм. <clears throat> Добре, давайте першим ділом по вашим проханням я затюню CLK, а вже потім в наступній серії. <clears throat> Да що це таке з горлом, я затюню SLR. Тобто, будьте уважніші, так. Що купили? Так, придбати. Все, друзі, ми його придбали. Ну що ж. Тоді спавнимо. Так, зараз я хочу замірити першу, ну, яка в неї буде швидкість. Так, я вибачаюся, звісно, але у мене щось з горлом. <coughs> Вроде би нормально. Ну що ж, як бачите, уже так от туго-туго 200 він набрав. Мені, звісно, по вигляду ця машинка не дуже нравится. Ну, 300, до речі, 300 уже. 380, 390 максималка, добре. Максималка 390. Це Мерс. Ну, в принципі, так як це серія тюнячок, то я його, звісно, лишу, я його продавати не буду. Буде легендарний Мерсом. Так, до речі, як бачите, тут колеса так гарно прокручуються. Тобто, ну, він мені, чесно, по внешці, він мені подобається. Тобто, я не знаю, звісно, чи буде там це. Я не знаю, чи буде тут зовнішній тюнінг, але хочу сказати, що тоді, як він ДМ у мене, той тип за ДМ, я вже зрозумів, що він буде стріляти, що він на мене направлявся вже. Так, тож під'їжджаємо на міточку. Ну як ви всі стоїте? Що там вже? А, вже перестрілка, поняв. Так, що, під'їжджаємо на меточку? Так, ну що ж, перший він зовнішній. Нема, добре. Колір кузова давайте подивимося. Я хочу зробити, знаєте, якийсь такий трошки необичний. Може, от такий ось синій, але ні, синій ужасний. Або білий не чіпати, або чорний.
Але чорний, може, знаєте, давайте, може, якийсь такий. Ну, це вообще позор. О, щось, може, отакого типу. Давайте, знаєте, поки що, який я хочу тако пошукати, якийсь такий толковий. Оранжевий, може, такий. Золотий. Ладно, поки що я не буду міняти колір, сюди мені нічого не йде. Давайте колеса подивимось. Будемо саме останнє дивитися за таких вон. Так. В принципі, ну я тут не бачу якихось таких даже нормальних. Оці, до речі, тако нічого. Ну, я трошки заколхозю, бо це від Audi. Оці, до речі, можна якось поставити. Давайте поки що ці поставимо, вже далі поміняємо. Що ж, добре, переходимо до неончика. Ну, ой, тоніровка, звісно, як ми забули. До речі, це шоста серія уже тюнячок, чи сьома даже. Неон. Да, неон доступний, це вже добре. Знаєте, сюди я хочу отакий його поставити. О, ну все, мені кажется, просто в білому кольорі лишити. Ще бомба. Так, що ж, давайте тоді. Ну, в принципі, уже він мені трошки нравится. Давайте внутрішній тюнінг. S-клас, бомба. У мене куча до нього деталей, друзі. Ну що ж, добре, все одно, давайте покрутимо 20 F-очок і 20 іксів зразу. Турбонадув. Шини. Підвіска погано, боже, які ефочки просто взагалі не сипав, от реально. Боже, я не раджу вам коментарі читати, бо через них будуть авторські права. Мені зараз треба 5, я хочу її зробити повністю full 5. Дивіться, я думаю, або якщо нам двигуни не випадуть, то есть, ну, я 4 рідко, напевно, буду ставити. Я хочу зараз, напевно, все на іксах зробити. Просто все X хай буде. Так, ну що ж. Наушники надіну вам. Так, 8. Ну, вообще, надо п'яте двигло. Шини погано, дуже погано. Гальма. Оце б мало на іксах сипати. Ну скажіть, де турбонадув, де трансмісія? Підвіска. Яка підвіска? Ну ви що, прикалуєтеся? Я не буду більше F вертати, вони вообще не дають, от реально. Ну, четверте, і то шини. І давайте зараз 20 іксових. Отако, просто по 20 тих, 20 тих. Ну дивіться, спершу п'ятий турбонадув. Далі. Чіповка погана. Чи п'ятий добре. Погано. Погано, дуже погано. Погано. Щось не те, не те насипав взагалі. Погано.
Погано. Жахливо. Да, ви що, зараз реально один п'ятий турбонадув, все? Ну, для чого, от скажіть, для чого мені четверте двигло? До речі, двигло взагалі не падає. Тільки оце четверте двигло я оце робив Ла Феррарі. Ла Феррарі я ще толком не заміряв, що її теж перекрасити треба. Я сьогодні в цьому ролику вам покажу Ла Феррарі мою. Я оце зробив. Я, ну, о, трансмісія п'ята. Я Ла Феррарі зробив, вона тако, ну там, можна сказати, які то гальма, вроді би, четверті і двигло. О! Підвіска оця п'ята в добре. Так, то що ж, далі, далі. Да, я, напевно, CLR, чи як він там, я його зроблю, ну, окрему серію. А то вдруг перегляди не наберуться і смисл було. Так, що ж тоді? Чіп зразу п'ятий закидуємо. Все, ефочку ми більше не трогаємо. Але то за цей білий колір дуже личить. Так, далі. Щас я пропишу команду, що в чат. Оп, все, у нас турбонадув. Трансмісія. Чіп. І він, до речі, уже. А, я вже чіп поставив. І він уже їхав дуже добре, як ви. Ну, я ж вам показував вже. Так, шини. Да, тут так само випадуть гальма і двигун придеться четвертий ставити. А подождіть, а ні, там двигуна навіть гірший може. І гальма. А ну, дайте я подивлюся, тут може буде. Тут може буде двигло якесь толкове. Тут 3317. О, так стоп, куди? Тут 2412, 3317. То ми цей поставимо. Ну. А тут 25. Ну, слухайте, все тоді. Вибираємо, сохраняємо. 418 на 341, ну, конечно. Ще двигуна не хватає. Друзі, от давайте ще з F12. Він такий сірий був, тьмяний, жахливий просто. Ні, ну оце, а, колір не помінявся, поняв. Я протюнінгую. От дивіться, напишіть, будь ласка, чи протюнінгувати мені мотоцикла. От якогось мотоцикла тюнінгувати чи ні? От ні, то я, якщо да, я зразу біжу записувати серію про тюнячок мотоциклів. Так що, з буксом давайте. Так, давайте щас вирівняємо. Давайте, 3, 2. Щас на п'яту секунду полетимо. 4, 5. Бачимо. Ой, це. Ё-моё. Я тут не можу нормально замірити, тому що, бачите, її просто, можна сказати, підкидає. Я не можу. Мені треба на дорогу дивитися, а не на спідометр. 507. 507, друзі, вона їде. Вона їде 507. Це ще треба п'яте двигло вибити і, ну, гальма п'яті, тільки вони там нічого не дають. Давайте, знаєте, що ми такі номера поставимо одні? Магазин. Так, послуги. І тут унікальний номер. Дивіться, я хочу, знаєте, які, напевно?
Ютубер. О, да. Так, я не знаю, конечно, що воно сюди вміститься, ну давайте. Ой. Ютубер. О, все. Бомба. Хо, купили. Все ставимо сюди. Все, це буде, короче, моя така машина. Самозаветна. Да, ютубер. Ха. А що, реально, пацани, дивіться. Номера ютубер. Ютубер. Да, то ж все бомба. Ще раз давайте. Бачите, вона така дуже резва. А, все, ми вже приїхали щось. І воно як царапається. Ну, дивіться, 508 і то за дуже-дуже швидко. Так. Паркуємось тоді. О, що тут происходит? Ой, я тоді теж. А, блін, уже розтулили. От ё-моё, не встиг. Ах, до речі. Ай, то по мені в смысле? По мені тулять. Щас по мені. Хто по мені тулив? Так. Ну все. Дострелялись. Вообще жесть, что, конечно, происходит. О, без капота. Ах вы! Подождите, по мені з геліка тулять. Та ё-моё! Ого! Ну, короче, да, мене затулили, ладно. Нормально. Можно сказать, норм. Сейчас я броника надіну. Я без броника нікуди. Да, була б мене, конечно, ютуберка. Ну що ж, давайте, як я обіцяв, я покажу вам цю. Покажу вам Ла Феррарі. І біжу записувати нові, нові тюнячки. Виходить. Так, закидуємо Ла Феррарі. Ось Ла Феррарі моя. Боже, скільки у мене машин. Опа. Так, там, короче, вже перестрілка в них, ну ладно. Так, добре. Вони, бачите, уже дуже резво. Мені, до речі, за це вона й подобається. Я зараз їдемо, її перефарбуємо у червоний колір і подивимося, яка вона буде пушечна. У мене просто відбувся рестарт. І. Ой-ой-ой-ой-ой. Нет, не взорвись, будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
Хух, встиг. Опять я все встигаю. Чому я так не хочу вас затримувати? Так, ну що ж, друзі. Звісно, знаю, що я тут балакаю, а вже мене може ніхто не дивиться. Нет, не, ого! Оце що не було хорошо. Так. Та ё-моё, я замірюю сьогодні максималку. Так просто. В смысле? Чого воно заглохло? Що це за прикол? Я тайм-код передивлюся. Тупо така машина їде і заглохла. А, то по мені що, з вертика пуляли? Так, полетіли? Дивіться, 400. 400. Та чо ти глохнеш? Зараз перефарбовуємо її в червоний. Опа. Так, фастиком. Я щас так не хочу, але мені придеться щас вмішатися в тольову. Але от би щас я його розтулив. Ну йомаю, ну відео записуй. Дайте хоча б відео спокійно записати. Так. І в червоний колір. Ой. Колір кузова. Червоний. От такий. О, все, пацани, бомба. Ну що ж, друзі. Так, ця фраза вже. Ну я опять под картой, ну за що? Респаун. Я вам сьогодні покажу машину чи ні? А, воно щас і не сохраниться, конечно. Воно щас не сохраниться. Воно щас просто не сохранилось через те, що у мене вилетіло. Не вилетіло, а короче. Так, давайте вийдемо. Ну що ж, друзі, добре, дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково напишіть, чи тюнінгувати мені мотоцикл, чи тюнінгувати мені CLR, і чи того Мерса. Ой, що заспавнив, ладно. І чи того Мерса мені тюнінгувати. А так, дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, блогер. Ну, тільки не блогер, а Пашаміна. Ну, ютубер там Пашаміна. Ну добре. Знову всім дякую за перегляд, всім удачі, всім гарного дня і всім пока-пока.